Дякую, ваша честь. Я тезісно сформулюю. Вже майже рік розслідується кримінальне провадження. Наш клієнт не винуватий у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. Проведені всі необхідні судові експертизи. Немає жодного доказу винуватості нашого клієнта. Тривалий час арешт на авто накладений, всі необхідні слідчі дії проведені. Наразі досудове розслідування фактично вже згорнуто, тому що немає складу кримінального правопорушення. В діях нашого клієнта відсутні навіть правила порушення дорожнього руху, тому наразі цей арешт вже не є актуальним. Останній раз, майже рік назад, ми долучили ухвалу слідчого судді, зазначений склад суду і розглядав наше клопотання. У той останній раз було судом відмовлено у зв'язку із проведенням судових експертиз. Всі експертизи, ми наголошуємо, вже проведені. Майже рік накладений арешт. Остання ухвала слідчого судді про відмову, були зазначені слідчі дії. Слідчі дії вже проведено. Слідчому вже зазначена кримінальна справа не цікава. Прокурору вона не цікава. Потерпілому вона не цікава. Лише залишилися обтяження у вигляді накладення арешту на майно. Прокурор навіть не зазначила, які плануються слідчі дії. Там вже нема чого проводити, вже там необхідно закрити цю справу і забути, і в принципі все. Тому, відповідно до статті 174 Кримінально-процесуального кодексу України, вже відсутні подальші підстави для накладення арешту. Тому наявні всі підстави для скасування все ж таки накладеного арешту. Тому ми просимо наше клопотання задовільнити та зняти раніше накладений арешт ще рік назад. Рік назад вже жодні слідчі дії взагалі по справі не проводяться, а справа десь в архіві перебуває. Дякую, ваша честь.